Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень показав нам, який контрастний розподіл погодних умов може бути по території нашої країни. А тепер давайте поглянемо, що нам приготували перші вихідні останнього місяця літа. Отже, очікуємо поступову зміну синоптичної ситуації, короткочасні дощі з грозами та свіжі серпневі ночі, подекуди спекотні дні. Впродовж наступних трьох діб погода в Україні буде різною. На вихідних у більшості областей погоду без опадів формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску. Лише в день другого серпня на крайньому заході, а у неділю на Закарпатті та Прикарпатті та південному сході країни знову очікуємо нестійку погоду, яка принесе місцями короткочасні дощі з грозою. На початку наступного тижня опади літнього характеру подекуди з грозами поширяться на території нашої країни. Таким чином, нетривалі дощі очікуємо у більшості районів Лівобережжя, також у денні години у західних регіонах, у східних Дніпропетровській, Запорізькій областях місцями ймовірні значні дощі. Повітряні потоки рухатимуться із західного напрямку з переходом на північний, а їх швидкість буде в межах трьох-десяти метрів за секунду. Прохолодна повітряна маса, що надходить до території нашої країни, утримуватиметься, тому під час малохмарних ночей інтенсивність охолодження приземного шару повітря збільшується, через що у нічні години у багатьох областях очікуємо в межах плюс одинадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, на півдні та сході країни дещо вище – від шістнадцяти до двадцяти трьох. А найпрохолодніші ночі будуть у нас в Карпатах. Там повітря охолоджуватиметься до семи-тринадцяти градусів тепла. Однак вдень ще буде доволі тепло, адже серпневе сонце ще досить інтенсивно прогріватиме повітря. Таким чином, у багатьох регіонах денні максимум будуть в межах плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти дев'яти градусів, у південних та східних областях стовпчики термометрів сягатимуть плюс тридцяти чотирьох. А вже найбільш свіжа така повітряна маса залишатиметься у Карпатах. Там очікуємо в межах плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів протягом денних годин. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.